Псалом вісімдесят сьомий. Пісня Псалом синів Корея. На закінчення. У відповідь про Маелет. Повчання Емана Ізраїльтянина. Господи Боже мого спасіння, вдень і вночі я волав перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя. Прихили своє вухо до мого благання, Господи. Адже моя душа сповнена горя і моє життя наблизилося до аду. Я віднесений до числа тих, які сходять до ями. Я став, немов безпомічна людина, вільний серед мертвих, немов покинуті смертельно поранені, які лежать у гробах, котрих ти більше не згадуєш, вони відпали від твоєї руки. Мене вкинули до преглибокого рову, у темряву серед тіні смерті. Наді мною тяжів твій гнів, ти навів на мене всі свої буруни. Ти віддалив від мене моїх знайомих, вони гидують мною. Мене ув'язнено, і я не виходив. Мій зір ослаб від злиднів. Увесь день я кликав до Тебе, Господи, простягав до Тебе свої руки. Хіба Ти творитимеш чудеса для мертвих? Хіба лікарі підіймуть їх, і вони будуть прославляти Тебе? Чи хтось у гробі розповідатиме про Твоє милосердя і в знищенні про Твою правду? Хіба в темряві знатимуть про Твої дивовижні діла і в забутій землі про Твою праведність? Я ж, Господи, закликав до Тебе, і вранці моя молитва найпершою полине до Тебе. Господи, чому відкидаєш мою душу, відвертаєш від мене обличчя своє? Я нещасний, я в біді від моєї молодості. Я був звеличений, понижений, пройшов через великі труднощі. На мене найшов твій гнів, і твої страхи потрясли мною. Вони оточили мене увесь день, наче вода, і разом тримали мене в облозі. Ти віддалив від мене друга та ближнього і моїх знайомих через страждання.
Послання до Римлян, розділ п'ятнадцятий. Ми, сильні, повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому, для його добра, для збудування.
Адже й Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, упала на мене. А все, що раніше було написане, написане для нашого навчання, щоби через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою, за прикладом Ісуса Христа, щоб однодушно одними вустами ви славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте одне одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Кажу, що Христос став служителем обрізаних заради Божої правди, щоби підтвердити батьківські обітниці і щоб язичники прославляли Бога за Його милість, як написано: «Тому прославлятиму тебе між язичниками й оспівуватиму ім'я Твоє». І також говорить: «Радійте, язичники, з Його народом». І знову: «Хваліть Господа усі народи, хваліть Його усі люди». А Ісая каже: «Буде корінь Єссея, який стане панувати над язичниками, і на нього будуть надіятися народи. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Певний я, мої брати, за вас, що ви сповнені доброти, сповнені всякого знання і можете інших навчити. Написав я вам дещо сміливіше, брати, мов би нагадуючи вам через благодать, дану мені від Бога, що я є служителем Ісуса Христа між язичниками, виконуючи священницьке служіння Божого Євангелія, щоби жертва язичників виявилася прийнятною і була освячена Духом Святим. Тож я маю чим похвалитися в Христі Ісусі щодо Божих справ, бо не смію говорити про те, чого не вчинив Христос через мене для навернення язичників, словом і ділом, силою ознак і чудес, силою Божого Духа. Отже, від Єрусалима та його околиць і аж до Ілірика я завершив Євангеліє Христа. До того ж намагався благовістити не там, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати на чужій основі, як і написано: ті, кому не сповіщено про нього, побачать, і ті, які не почули, зрозуміють. Багато разів мені чинили перешкоди прийти до вас. Нині ж, не маючи більше місця в цих землях та впродовж багатьох років, маючи бажання прийти до вас, як тільки вирушатиму до Іспанії, я прийду до вас. Маю надію побачити вас під час подорожі, і що ви будете супроводжувати мене туди після того, як спочатку я хоча би частково задовольню своє бажання. А тепер я йду в Єрусалим, щоби послужити святим, оскільки Македонія та Ахая виявили бажання зробити деякий збір для убогих святих, які живуть в Єрусалимі. Зволили, бо є їхніми боржниками.
Адже якщо язичники стали співучасниками в їхніх духовних справах, то повинні й у тілесних послужити їм. Як тільки це зроблю і вручу їм цей збір, то піду через ваші місця до Іспанії. Певний, що коли прийду до вас, то прийду в повноті благословення Євангелія Христа. Благаю вас, брати, нашим Господом Ісусом Христом і любов'ю Духа. Разом зі мною ревно перебувайте в молитвах за мене до Бога, щоб визволитися мені від невірних у Юдеї і щоб моє служіння в Єрусалимі було прийнятне святим, щоб із Божої волі з радістю прийти до вас і відпочити з вами. Бог миру нехай буде з усіма вами. Амінь.
Повторення закону, розділ двадцять перший. Якщо на землі, якою Господь твій Бог дає тобі володіти, буде знайдений убитий, який упав у полі, і не знають, хто його вбив, то нехай старійшини та судді вийдуть і виміряють відстань до міст, що навколо вбитого. І нехай буде визначено місто найближче до вбитого. І нехай старійшини того міста візьмуть ялівку з великої худоби, якою ще не працювали, і яка не носила ярма. І нехай старійшини того міста приведуть ту ялівку в дику долину, яка ще не була оброблювана ані засіювана, і в тій долині переріжуть ялівці сухожилля. Тоді підійдуть священники левіти, адже їх Господь Бог обрав, щоб стояти перед ним і благословляти його іменем, і за їхнім словом має бути вирішена кожна суперечка і кожна сутичка. І всі старійшини того міста, що найближче до вбитого, вмиють руки над головою ялівки, якій перерізано сухожилля в долині, й, озвавшись, скажуть: наші руки не пролили цієї крові, і наші очі не бачили, хто пролив. Будь милосердним до свого народу Ізраїлю, якого ти, Господи, визволив, щоб не було пролиття невинної крові у твоєму народі Ізраїлі, і та кров буде їм викуплена. І ти усунеш невинну кров з вас самих, якщо чинитимеш те, що угодне та добре перед Господом твоїм Богом. Якщо ж ти вийдеш на війну проти своїх ворогів, і Господь твій Бог видасть тобі їх у твої руки, і ти захопиш у них полонених, і побачиш серед полонених вродливу з вигляду жінку, уподобаєш її собі та візьмеш її собі за дружину.
то введеш її всередину у свій дім, обстрижеш її голову, обріжеш їй нігті, здіймеш з неї її одяг полонянки, і нехай вона сидить у твоєму домі й оплакує батька та матір місяць часу. А після цього ввійдеш до неї та співжитимеш із нею, і вона буде твоєю дружиною. І буде, якщо ти більше не бажатимеш її, то відпустиш її на волю, але в жодному разі вона не може бути продана за гроші. Не гордуй нею, бо ти упокорив її. Якщо ж у якогось чоловіка буде дві дружини, одна кохана, а друга ненависна, і як кохана, так і ненависна народять йому синів, і первородним буде син ненависної, то нехай буде так, що того дня, коли він даватиме в спадщину синам своє майно, він не зможе надати первородство синові коханої, нехтуючи первородним сином ненависної, але визнає первородним сина ненависної, давши йому подвійно з усього, що в нього буде, бо він є першим з його дітей, і йому належить первородство. Якщо ж у когось буде норовливий і бунтівливий син, який не слухатиметься голосу батька і голосу матері, і вони каратимуть його, та він не слухатиметься їх, то нехай його батько та його мати, взявши його, виведуть його до старійшин свого міста, до брами свого місця проживання, та скажуть мужам свого міста: цей наш син норовиться і бунтує, не слухається нашого голосу й, гуляючи, пиячить. І нехай мужі того міста поб'ють його камінням, і він помре. Так викорениш зло спосеред вас самих, а інші, почувши це, будуть боятися. Якщо ж на комусь буде гріх, і буде винесений смертний вирок, і він помре, і ви повісите його на дереві, то хай його тіло не залишається через ніч на дереві, але неодмінно поховайте його того ж дня, бо кожний, хто висить на дереві, проклятий Богом. Тож не оскверняйте землю, яку Господь твій Бог дає тобі в спадщину. Повторення закону, розділ двадцять другий. Коли побачиш теля свого брата чи його вівцю, що блукає по дорозі, не оминай їх, неодмінно поверни їх своєму братові. Якщо ж твій брат не житиме близько від тебе, і ти не знатимеш його, то приведи їх до свого дому, і нехай вони будуть з тобою, доки твій брат не шукатиме їх, і тоді віддаси їх йому.
Так учиниш з його ослом, так учиниш з його одягом, і так учиниш з будь-якою загубленою річчю свого брата, яку б він не загубив і яку б ти не знайшов. Не можеш оминути їх. Не дивися байдуже на осла свого брата чи його теля, що впали на дорозі, не оминай їх, неодмінно підніми їх разом із ним. Хай на жінці не буде чоловічої речі, а чоловік хай не одягає жіночого одягу, бо кожний, хто чинить таке, є огидним для Господа твого Бога. Якщо в дорозі натрапиш перед своїм обличчям на пташине гніздо, чи то на якомусь дереві, чи то на землі, з пташенятами чи з яйцями, і мати сидітиме на пташенятах чи на яйцях, то не забирай матері разом з малятами. Матір обов'язково відпустиш, а малят можеш забрати собі, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім. Якщо збудуєш новий дім, то зроби на своєму даху поруччя, і так ти не скоїш у своєму домі вбивства, якщо хтось упаде з нього. Не засівай свого виноградника різним насінням, щоб не стали посвячені і врожай, і разом з урожаєм твого виноградника насіння, яке ти посієш. Не ори волом та ослом укупі, не одягайся в одяг з мішаного прядива, з вовни та льону разом. На чотирьох краях свого одягу, в який ти одягаєшся, зроби собі китиці. Якщо хтось візьме дружину, співжитиме з нею та зненавидить її, наговорить на неї наклепницьких слів, пустить про неї погану славу та скаже: «Я взяв цю жінку та, зблизившись з нею, не знайшов у неї ознак дівоцтва», то нехай батько й мати дівчини, взявши ознаки дівоцтва дівчини, винесуть їх до старійшин до брами. Й нехай батько дівчини скаже старійшинам: «Я віддав цю свою дочку тому чоловікові за дружину, а він, зненавидівши її, тепер сам наговорює на неї наклепницькі слова, кажучи: Я не знайшов у твоєї дочки ознак дівоцтва, але ось ознаки дівоцтва моєї дочки», і розгорнуть перед старійшинами міста одяг. Тоді старійшини того міста візьмуть цього чоловіка й покарають його, стягнуть з нього сто сиклів і віддадуть їх батькові дівчини за те, що він пустив погану славу про ізраїльську дівчину, а вона буде його дружиною, і він більше ніколи не зможе її прогнати.
Якщо ж те слово справдиться, і ознаки дівоцтва дівчини не будуть знайдені, то нехай ту дівчину приведуть до дверей її батька, і мешканці міста поб'ють її камінням, і вона помре за те, що скоїла безумство в Ізраїлі, чинячи розпусту в домі свого батька. І так викорениш зло спосеред вас самих. Якщо буде спійманий якийсь чоловік, який спатиме з жінкою одруженою з іншим чоловіком, то вбийте обох, чоловіка, який спав з тією жінкою, і ту жінку, і так викорениш зло з Ізраїлю. Якщо якась незаймана дівчина буде заручена із чоловіком, і якийсь інший чоловік, зустрівши її в місті, переспить із нею, то виведіть обох до брами їхнього міста, і нехай вони будуть побиті камінням та помруть. Дівчина тому, що не кричала в місті, а чоловік тому, що збезчестив жінку ближнього. І так викорениш зло спосеред вас самих. Якщо ж якийсь чоловік зустріне заручену дівчину в полі й насильно переспить із нею, то вбийте тільки чоловіка, який спав з нею, а дівчині не чиніть нічого. Дівчина не має смертного гріха, бо це те ж саме, наче якийсь чоловік напав би на ближнього й убив його душу. Адже він зустрів її в полі, і заручена дівчина кричала, та не було кому допомогти їй. Якщо хтось зустріне незайману дівчину, яка ні з ким не заручена, насильно переспить з нею й буде спійманий на цьому, то нехай чоловік, який переспав із нею, віддасть батькові дівчини п'ятдесят дідрахм срібла, і вона буде його дружиною, тому що він збезчестив її, і він більше ніколи не зможе її прогнати.